Книга пророка Даниїла, розділ 11. І я першого року Дарія Мідянина стояв, щоб його скріпити і захистити. А тепер сповіщу тобі правду. Ось іще три царі настануть у Персії. Потім четвертий матиме більш багатств, ніж усі інші, і як стане могутнім через свої багатства, підбурить усіх проти грецького царства. І настане могутній цар, який пануватиме з великою владою і чинитиме, що схоче. Але коли стане могутнім, царство його розвалиться і розділиться у напрямах чотирьох вітрів небесних, та не для його нащадків і не з такою владою, якою він панував, бо його царство буде пошматоване і припаде іншим, не цим. І цар із півдня вб'ється в силу, але один з його князів буде сильнішим від нього і пануватиме, і його панування буде потужним пануванням. Але по кількох роках вони укладуть союз, і дочка південного царя прийде до північного царя, щоб заключити мир, та вона не спроможеться на власноручну силу. І ані він, ані його потомство не встояться. Її буде видано на смерть, так її саму, як її почет, її дитину і того, хто взяв її. Свого часу на місце його виросте пагін з його коріння, виступить проти війська і увійде у твердиню північного царя, орудуватиме проти них і візьме гору. Навіть богів їхніх з їхніми вилитими бовванами, з їхнім дорогоцінним посудом, срібним та золотим, відвезе як здобич у Єгипет і кілька років стоятиме вище північного царя. Але той вступить у царство південного царя і потім повернеться у свій край. Син його озброїться і збере велику силу війська. Прийде сміливо і повінню розпросториться далі, знов озброїться і рушить аж до його твердині.
Тоді південний цар розлютиться, виступить і стане з ним до бою, з північним царем, що виставить велику многоту. Але та многота буде віддана йому в руки. Многота потрапить у полон, і серце його загордіє. Він повалить десятки тисяч, але від того не буде дужчі, бо північний цар ще раз виставить військо, більше, ніж перше, і за кілька років прийде сміливо з великим військом і з численною валкою. На той час багато повстане на південного царя, та й розбишаки з-поміж синів твого народу підіймуться, щоб здійснилось видіння. Але вони поляжуть. Тоді прийде північний цар, насипле вал і здобуде укріплене місто. Південні загони не зможуть устоятися, навіть його добірне військо не матиме спроможності протистати. Хто рушить проти нього, той чинитиме за його волею, і ніхто не зможе встоятись проти нього. Та й у славній землі він розтабориться, і у руці в нього буде руїна. Він намислить заволодіти усім його царством, укладе з ним угоду, віддасть йому дочку на згубу, але й це не встоїться, воно йому не поведеться. Тоді зверне він своє обличчя до островів і забере їх багато, але один начальник припинить його наругу, ба й оберне проти нього його наругу. Потім зверне своє обличчя до твердинь свого краю, але спіткнеться, впаде, і його не стане. На його місце встане хтось інший, хто пошле побірця податків по найкращій країні в царстві, але він за кілька днів загине, та не в поході і не у битві. І встане на місце його жалюгідний, якому не віддадуть царської почесті. Але він прийде зненацька і підступами захопить царство. Війська будуть цілковито розгромлені перед ним, будуть розбиті, а й один з вождів союзу. Уже на самім початку союзу з ним він буде віроломний, рушить у похід і візьме гору з малим народом.
Він увійде несподівано в родючі частини країни і учинить те, чого не чинили його батьки, ні батьки його батьків. Порозкидає їм здобич, луп та багатства, куватиме свої задуми проти твердинь, але лише на деякий час. Він на чолі великого війська підійме свою силу і серце проти південного царя. І південний цар виступить на війну з великим і незміренно сильним військом, але не встоїться, бо проти нього куватимуть лихі задуми. І, власне, ті, що їдять ласощі з його столу, занапастять його. Військо його розсиплеться, і багато тяжко поранених поляже. Що ж до двох царів, то серце їхнє буде нахилене до злочинів, і вони за одним столом говоритимуть один одному брехню. Але ніщо не пощастить, бо кінець відкладено ще до призначеного часу. І він повернеться у свій край з великим багатством, і серце його буде проти Святого Союзу. Він діятиме проти нього і повернеться у край свій. Призначеного ж часу він знову піде на південь, але тим другим разом не буде так, як першим. Кіттімські кораблі вийдуть проти нього, і він, утративши відвагу, повернеться, розлютиться на Святий Союз і діятиме проти нього. Він повернеться назад і поновить свою увагу до тих, що покинули Святий Союз. Загони, що він вишле, будуть там стояти, і вони осквернять святиню і твердиню, скасують повсякчасну жертву і поставлять гидоту страшенну. Він спокусить лестощами зрадників Союзу до відступства. Люди ж, які знають свого Бога, стоятимуть твердо і діятимуть. Розумні з народу навчать багатьох, хоч і поляжуть від меча, від вогню, і будуть полонені та грабовані. Коли будуть падати, то матимуть деяку допомогу, і багато попристає до них, але не щиро. Деякі з розумних поляжуть на те, щоб їх випробувати, очистити і вибілити аж до часу кінця, бо це триватиме ще до призначеного часу.
Цар той буде чинити, що захоче, піднесеться високо, стане великим понад усіх богів, та й проти Бога богів буде говорити нечувані речі, і матиме щастя, доки не довершиться гнів. Бо що призначено, те здійсниться. Та й про богів своїх батьків він не думатиме ані про улюбленого бога жінок, ані про якого-будь бога, бо нестиметься понад усе. Замість того він буде почитати Бога твердинь, Бога, якого не знали його батьки. Він буде почитати золотом та сріблом, дорогоцінним камінням та дорогими речами, і діятиме проти укріплених твердинь за допомогою чужого бога. Тих, що його визнають, він осипле почестями, дасть їм владу над багатьма і землю їм роздасть у нагороду. Та під час закінчення південний цар вдарить на нього. Північний же цар на нього кинеться з колісницями, кіннотою і багатьма кораблями, і нападе на країни, і повінню розпросториться в них, і пройде далі. Він увійде в славну землю, і поляжуть десятки тисяч, але оці врятуються від його руки – Едом, Моав та цвіт синів Аммона. Він простягне свою руку на країни, і єгипетський край не спасеться. Заволодіє скарбами золота і срібла та всіма дорогими речами Єгипту. Лівійці та етіопці підуть за ним, але поголоски зо сходу і з півночі його злякають, і він виступить у великій лютості, щоб занапастити і вигубити багато людей. Він порозпинає намети свого палацу між морем та славною святою горою, і тоді дійде до свого кінця, і ніхто йому не допоможе.